Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати таке м'яке, пухке творожне печиво. В мене тут двісті грам творожного сиру. Сюди я додаю цукру двісті грам, можна брати і сто п'ятдесят. Додаю одне яйце і перемішую. Також додаю вісімдесят грамів вершкового масла розтопленого. Тепер додаю сюди ванільний цукор. І тепер потрошку я додаю борошно просіяне. Все відразу ми не додаємо, а по половинці. Сюди ж я додаю розпушувачу десять грамів. І замішую обережно тісто. Додаємо ще трошки борошна. Тепер тісто ми перекладаємо в кульочок і залишаємо в холодильнику на тридцять хвилин, щоб тісто стабілізувалося. Дістаємо тісто з холодильника і починаємо його розкатувати. Видавлюю просто стаканом десь такої приблизно товщини. Можете робити і пишніше. Тепер я буду випікати печиво двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Печиво вже готове, воно в мене випікалося рівно двадцять хвилин. Дуже-дуже приємно пахне, воно ароматне, це не просто звичайне творожне печиво, до якого ми звикли, це набагато м'якіше і ніжніше печиво. Давайте зараз скуштуємо. Подивіться, яке воно м'яке і ніжне. Печиво дуже смачне, готуйте на здоров'я і приємного вам апетиту!